Привіт, я Галочка! Сьогодні я розповім про чудовий тональний засіб від компанії Faberlic Secret Story. Вся серія представлена у красивому дизайні. Ось такий тональний крем сам по собі, об'єм його 30 мл. Він має легку текстуру, при цьому він чудово адаптується до кольору шкіри, чудово її вирівнює і надає природного, красивого, здорового вигляду. Я користуюся цим засобом без бази та пудри, як самостійним засобом, і він чудово справляється зі своїми функціями, результатом задоволена. У каталозі він представлений у двох відтінках – це натуральному та світлому відтінку із розовим підтоном. Ось показую каталог, який має вигляд. До речі, в восьмому каталозі на нього акція, зверніть увагу. Я зараз покажу вам свій відтінок натуральний. Не знаю, наскільки камера точно передасть. Ось такий він має вигляд. Легенько-легенько розподіляється. Ручка красива, з рівним тоном. Якщо у вас виникли якісь питання, задавайте, будь ласка, в мою групу ВКонтакті "Галочка та Фаберлік". Я з радістю відповім. Дякую за перегляд. До зустрічі!